Вітаємо, друзі! Сьогодні розглянемо бінокуляр нічного бачення NV8000. До комплектації бінокуляру входять кріплення на голову з можливістю регулювання, кронштейн на шолом, ремінець для перенесення, карта пам'яті, USB-кабель, батареї, тканина для очистки, захисний чохол та інструкція. Захищений корпус NV8000 виготовлений з удароміцного пластику, здатного витримувати помірні випадкові удари. Прилад має пиловологозахист за стандартом IP54 та автостереоскопічний 3D-дисплей 2 в 1, що дозволяє перемикання між одинарним та подвійним екраном. Повністю незалежна бінокулярна технологія з двома екранами може незалежно регулювати візуальну компенсацію лівого та правого ока. Це передовий цифровий прилад нічного бачення, що дозволяє записувати відео та фото та збереження їх на картку пам'яті. Він призначений для спостереження у темну пору доби, забезпечуючи п'ятиразове збільшення, що дозволяє бачити об'єкти на відстані до 400 метрів у повній темряві. NV8000 оснащений потужним інфрачервоним підсвічуванням з дальністю до 400 метрів та 25-мм об'єктивом з можливістю збільшення до 4 разів та шестикратним оптичним зумом. Кнопки керування знаходяться зверху, за рахунок чого є легкий доступ до них під час використання. Також бінокуляр оснащений різьбовим кріпленням для установки на штатив. Пристрій живиться від вбудованого літієвого акумулятора ємністю 300 мА на годину. NV8000 – це відмінний вибір для тих, хто шукає надійний і потужний прилад нічного бачення з багатьма корисними функціями та високою якістю виконання.